Обмінятися досвідом та поділитися напрацюваннями. До Хмельницького з'їхалися представники теплопостачальних підприємств з Києва, Житомира та не тільки. Усе для того, аби побачити успішні проєкти з модернізації в громаді. Хмельницький є одним із лідерів у впровадженні енергоефективних технологій в Україні.
Що ми хочемо з часом злізти з газової голки, безпосередньо, швидше за все, це тільки російської, єдиним альтернативою є централізоване опалення, яке може використовувати різні джерела і теплових насосів, і біомаси, і будь-чого іншого, але окрім газу. Тому тут іншого шляху немає. Маємо пам'ятати, що централізоване теплопостачання – це те рішення, яке єдине зараз розглядається в Європейському Союзі для постачання тепла в будинках. До дві тисячі тридцять п'ятого року в Євросоюзі не залишиться будинків, які можуть опалюватися газом. Це навіть стосується індивідуального опалення.
У такому навчальному турі учасники знаходяться уже кілька днів. Напередодні встигли ознайомитися з проєктами у Вінниці та Житомирі.
Сьогодні дуже актуально стоїть питання щодо збереження системи теплопостачання в містах України. Не всі розуміють, що це дуже важливо, тому що в умовах відключення зараз електроенергії, перебою постачання різних видів палива, саме завдяки центральному теплопостачанню ми можемо забезпечити якусь стабільність подачі і тепла, і гарячої води.
Ба більше, модернізують сферу теплопостачання у різних напрямках. До прикладу, нині працюють над створенням цифрової бібліотеки. Вона буде доступною для усіх.
Всі документи, проекти, звіти, книги, статті, тобто все, що пов'язано з процесами теплопостачання в Україні. І знову ж таки якісь нові напрацювання, які ми в громадах чи в інших регіонах можемо не побачити, в цій бібліотеці будуть повністю відкриті для користування.
Та не лише на словах, а й на практиці. В рамках візиту до Хмельницької громади гості мають змогу відвідати ключові об'єкти інфраструктури.
Ми сьогодні після цього заходу загального вітального відвідаємо дві котельні. Одну котельню, на якій є когенерація, на якій є невеличкі котли на біомасі, тобто на трісці, ну і, звичайно, газові, а далі велику котельню, де є дві когенераційні установки, великі модернізовані газові котли, відремонтований насосний парк. Я думаю, що колегам буде цікаво.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.